Buongiorno, пані та панове! Сьогодні ми в італійському ресторані Buoni Fratelli. Я Бретон, це Світ закладів. Поїхали з оглядом. Ресторану вже більше 10 років, він славиться своїм італійським колоритом, а також витонченістю страв. Ми замовили піцу папероні, брускету з ростбіфом, а також лінгвіні з креветками та цукіні. Bellissimo! Perfetto! Мені заговорив навіть справжній італієць, тому що ця брускета наповнена симфонією смаку та колориту Італії.
Мамма мія! Яскраві лінгвіні, соковиті креветки, пікантний соус. Один укус – і ти на побережжі Італії.
Знайомтесь, це Оля, моя сексуальна подружка, експерт з італійської піци.
Хоч я й фанат іншого тіста для піци, але цей варіант був також непоганим.
Рахунок склав 1247 гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Взагалі, я вважаю, що це ідеальне місце для таких от дружніх посиденьок, теплих сімейних зустрічей з такою, знаєте, італійською ноткою. Нам все сподобалось, ласкаво просимо в Buoni Fratelli. Дякую. Куди йти далі? Пишіть в коментарях.